Стройка, день 184. Я б сказав, це недодень, і я б сказав, це недостройка. Так що вітаю вас, шановні опівнічники. Ми знову запрацювалися до темноти. Давайте швиденько перебіжимося по сьогоднішній роботі. Я сьогодні, можна сказати, працював на розслабоні, працював я з електрикою. Я не хотів нічого починати важкого, тому з'їздив в Епік і закупився деякими електричними гаджетами. Так, купив я вимикачі, купив я розетки і купив я світильники. Як можемо побачити, в нас тепер на балкончику стало світло. У нас тепер змонтований світильник на стінці, туди, де я й планував, тут у нас труба. Я вчепив світильник. Все пройшло без проблем. Часу воно, звісно, що забрало, бо треба було це все скомутувати. У нас сюди заведений кабель з кімнати, з цієї розетки, наскрізь було просверлено стіну. І звідси ми вже шлейфували сюди на цю розетку, і в цю розетку заходить наш кабель, який йде на світильник, і в цю розетку заходить наш кабель з вимикача. І тут ми все гарно скомутували, все у нас працює. З такими речами я ніколи не помиляюся, я це все роблю дуже уважно, тому в мене завжди з першого разу все нормально працює. Нема такого, що так, щось не так скомутував, вімкнув вимикач і вибило світло. Я з цим дуже уважний. В принципі, складного нічого немає, але потрібно трішечки подумати, якщо досвіду небагато. Ось так виглядає зараз наш балкончик. Разом зі світлом вилізли лажі на стелі. У мене є тут три здуття, одне тут, друге тут і третє там. Ну нічого, ми це в ході робіт поправимо. Для балкона цього світла достатньо. Не забагато і не замало. Тут нічого робитися не буде. Тому я рахую, що по світлу все тут гарно. Тепер йдемо в кладову, і я покажу, що мені тут не до вподоби. В кладовій ми купили отакий світильник, він чуть-чуть більший. Він в нас на 12 Вт, а на балконах в нас на 8 Вт. Кому сподобалось, користуйтеся і купляйте. Ось так він виглядає.
Світла він дає чуть-чуть більше, ніж світильник на балконі. Не знаю, чому так. Він практично в раз більший, але світла в нього небагато. В принципі, як на кладову, досить нормально, світла достатньо. Тут ніхто вишивати не буде чи паяти. Тут просто речі положити або забрати. І на тому все. А ось для ванни я купив такий самий. І його маловато. Добре, що я не монтував його. Швидше за все, я його поміняю. Я маю чек, він запакований. Тому з'їжджу і куплю якийсь кращий. Ну, тут нічого дивного, на своїх 12 Вт він і світить, якщо сказати так чесно. В принципі, от лампочка на 10, вона навіть краще світить, я б сказав, ніж цей. Тому цим світильником я не дуже задоволений, якось так вийшло. Є єдине, що надія, що я коли пофарбую стелю, світла буде він відбивати чуть-чуть більше. І все в нас стане краще. Тепер йдемо на лоджію. І на лоджії в нас точно такий самий світильник, як на балконі. Світла достатньо, по стелі в нас тут все гарно, ніяких здуть нема, але повилазили всякі напливчики фарби і тому подібне. Ось так у нас все тут чисто, акуратно, прибрано. Досить гарно вийшло. Як на лоджії, мене взагалі не просили тут нічого робити, пофарбувати і на тому все. Но я не міг залишити в такому стані, як воно було, балкони. Тут були стики плит, якась типу такого от крошка. Тому мені це геть не подобалось. І я вирішив навести тут хоч якусь красу. Ну і в кінці дня, в кінці нашого дня я перемив підлогу. Хочу нагадати, я в суботу тут фугував. Фугував я погано, бо була на дворі ракетна небезпека. І я тільки встиг нанести фугу і вийшов в укриття. Правда, поки укриття знайшов, простір повітряний вже був чистий. Ну і мені це все вилізло боком, фугу я вже віддирав губкою з дротиками. І сьогодні я приїхав, мені результат геть не сподобався. Фуга наша побіліла, вимилася, можна сказати так. Вона не вимилася, просто той верхній шар розмитий, він впитався в саму фугу і вийшла вона світла. Вона повинна бути плюс-мінус отака, а вона в нас посвітліла. Незважаючи на те, що я сьогодні перебігся щіткою По всіх швах вони все рівно висихають і біліють. Будемо надіятися, що з подальшим миттям ситуація буде трошки покращуватися. Ну, великих надій в мене на це немає. Можливо, якимось тонером пройти ті шви чи що. Ну, вдруге фугувати я вже не буду, бо це досить по часу затратно. Щоб все гарно зробити, потрібно повністю її видерти і заново зафугувати. На балконі в мене і на лоджії таких проблем немає. Оце, що біле, це є просто бруд. Її треба перемити. І тут суха фуга, ось такого вона кольору. Вона взагалі не мокра. А колір в неї такий, як повинно й бути. Ось така в нас вийшла стройка. Трішечки я розчарований, ну але будемо якось рухатися вперед. Нічого страшного в тому немає. Ми все поборемо. Бувайте і бережіть себе.